На заняттях із курсу декоративно-прикладного мистецтва завжди панує творча атмосфера. Але тепер майстринь із університету третього віку об'єднує робота над виробами з особливою місією, каже керівниця курсу Антоніна Ліщишина.
Ми подумали і рішили, що робимо <clears throat> така лялечка-мотанка, дуже сильний оберіг, називається подорожниця. То ми робимо і передаємо хлопцям нашим. Перша партія вже пішла, а друга партія працює. Значить, ложимо в торбинку, вона взагалі носиться в торбинки, коли людина їде в дорогу, везе з собою. Подорожниця, лялечка оберіг, у вузлику крупа, щоб не голодувати, трава, щоб бути здоровому, ниточка, щоб не заблукати. І обов'язково повернутися додому. Слава Україні!
Заняття об'єднують, мотивують, надихають, діляться слухачки.
В першу чергу атмосфера тут. По-перше, ще хочу вам подякувати, що ви відновили це все. З нами ці заняття, в саму першу чергу.
О!
Ми їх дуже чекали, бо часу пройшло трохи багато. Коронавірус, потім ця війна. Ось, а це ми чекали. І ми відпочиваємо тут. У нас друге життя, друге, як кажучи, саме основне спілкування. Ми розуміємо один одного тут. Ми ніби раніше були чужі, а тут ми завжди свої.
Мені дуже добре в колективі спілкуватися з керівником.
Да.
Ми з нею дуже розуміємо один одного. Я дуже довольна, що ми сюди ходимо.
Спілкування з керівником і спілкування з нами всіма. Ми пізнаємо людей, спілкуємося з ними. І, між іншим, отакі обереги, мій син зараз на війні. І треба буду плакати. І коли в нього, він на бойових позиціях і летять, оце все, каже, летить, я зразу: ой, мамин оберіг, все, мені нічого не буде, бо мамин оберіг зі мною.
Це, звичайно, нас зближує, це раз, але, напевно, основне от сьогодні, в сьогоднішній день, сьогодні з таким станом в нашій країні, найголовніше те, що ми хоч маленьку якусь свою частку вносимо в те, щоб наші воїни відчували там, що вони нам потрібні, що вони не забуті, що ми чекаємо їх обов'язково з перемогою, що ми хочемо, щоб вони були здорові, щоб вони були, ну, відчували цю підтримку, розумієте?
І повернулись. Щоб повернулись.
Це, здається, невелика така робота, але ми в неї вкладаємо душу свою і хочемо, щоб оце на, на такі, щоб кожен на, ну, в нашій країні прилучився до, до цього. Чи це робити, чи щось інше. Але обов'язково кожен вніс свою часточку для нашої перемоги.
І я прийшла цього другий раз сюди. Ну, я до того отримала, ну, Ну, я таку благодать отримала, що дуже добре. Бо я тоді хотіла піти, як побачила виставку мотанків перед коронавірусом, ну потім став коронавірус, вона прекратила. А я зараз тільки другий раз. Мені дуже всі подобаються. І я дуже добра атмосфера. І я, я геть здоровша.
Стільки чистого українського, затишного в цьому плетінні, в цьому мовчазному спілкуванні і цю частичку чогось вічного, доброго, майже не знаю, неземного, вкладаємо в ці свої роботи, які потім мають відчути наші захисники.
Антоніна Васильівна переконана, що такі заняття додають багато позитивних емоцій, згуртовують, роблять колись незнайомих людей друзями.
Запрошуємо всіх і всіх виходить. І ви не уявляєте, які щасливі очі, коли ми робили різні ляльки, і одна одної краще. І коли ми робимо в кінці виставку, фотосесію, і лялька одна краще за другу. І всі щасливі, а я ще більше щаслива, бо я люблю цією справою займатися. І займаюся з любов'ю і з душею. Люблю своїх дівчат.
Нагадаємо, заняття із декоративно-прикладного мистецтва відбуваються щовівторка з дванадцятої години у приміщенні Центру громадських ініціатив по вулиці Козацькій, двадцять п'ять. Телефон керівниці нуль дев'яносто шість сімсот сімдесят чотири тридцять один чотирнадцять.
А стали як